Канал Книги Солов'їною презентує для вас аудіооповідання «День мисливців». Автор Айзек Азімов. Все скінчилося того ж вечора, що й почалось. Джо, Рей і я сиділи за своїм улюбленим столиком у забігайлівці. Попереду був цілий вечір, багато балачок і все таке. Рей сказав, що добре було б знати переможця сьомого заїзду, коли йде шостий. Але Джо вирішив по-іншому. Він сказав: «У вас, хлопці, на думці тільки війна та скачки, а я допитливий. Знаєте, що б я зробив з машиною часу?» Звичайно, ми захотіли дізнатися, щоб тоді вдосталь над ним покепкувати. Він сказав: «Якщо б у мене була машина, я б відправився назад на п'ять чи то п'ятдесят мільйонів років і подивився, що сталося з динозаврами». Ми з Реєм вирішили, що толку з цього ніякого. Рей сказав, що кого цікавлять ці динозаври, а я, що вони придатні тільки на те, щоб залишити купу скелетів. Знаєте, всілякі недоумки ходять по музеях і на них дивляться. Але добре, що вони забралися, місце для людей звільнили. Звичайно, Джо негайно ж образився. Динозаври – це здорово! Їх було мільйони всяких. Великі, як будинок, тупі також, як будинок, всюди. І раптом в одну мить ось так. Він клацнув пальцями. Вони щезли. Чому? Ось це я й хотів би дізнатися. От і все. На цьому ми б і вирішили. Я б що-небудь сказав, Рей додав би щось кумедне, ми б ще замовили пива, і розмова пішла б про погоду, про бруклінських крутіїв, а потім ми б сказали «бувай» і навіть не думали б про динозаврів. Але не вийшло, і тепер ці динозаври у мене з голови не йдуть, мене від них уже нудить, тому що алкоголік за сусіднім столиком підняв голову і сказав: «Гей!» Джо сидів ближче до нього. Він відхилив стілець назад і спитав: «Чого треба?» Чоловік відповів: «Джентльмени, чи не ви говорили про динозаврів?» Ну, Джо, схоже, заспокоївся і сказав: «Так, хочете що-небудь знати?» Той наче всміхнувся. Дивна усмішка. Починалася на губах і закінчилася, не торкнувшись очей. Він сказав: Ви хотіли б побудувати машину часу і вирушити в минуле, подивитися, що сталося з динозаврами. Я бачив, що Джо вирішив і готується якесь шахрайство. Я теж так подумав. Джо спитав. Ну і що, хочете збудувати мені таку? Цей чоловік показав жменю зубів і відповів. Ні, сер, міг би, але не буду. Знаєте чому? Тому що побудувати таку машину для себе кілька років тому я вже будував і побував у мезозойській ері і подивився, що сталося з динозаврами. Рей спитав. То де ж ти її побудував? У Середньо-Західному університеті. І я її зламав. Не схотів. З мене досить. Ну, а я сказав. Валяйте, то що ж сталося з динозаврами? Той відразу не відповів. Потім утупився усередину столу і став її розподіляти. Було сонячно, сонячно і яскраво, сухо і жорстко, ані боліт, ані папороті. Нічого із звичного для оточення динозаврів. Період пізній, напевно, крейдовий. Динозаври вже майже зникли. Усі, крім маленьких, із якими металічними поясами і зброєю. Джо роздратувався. Які маленькі, з якими поясами, з якою зброєю? Чоловік секунду дивився на нього, а потім знову втупився в нікуди. Маленькі ящери, чотири фути на зріст. Стоять на задніх лапах, упираючись хвостом, і у них маленькі передні лапи із пальцями. Навколо талії металеві пояси, на них звисає зброя, не просто кульова, якийсь енергетичний проектор. Що? Спитав я. Послухайте, коли це було? Мільйони років тому? Цілком правильно, відповів він. Ящери з лускою. Повік у них не було, і, напевно, вони відкладали яйця. Але в них були енергетичні рушниці. Їх було п'ятеро. Вони накинулись на мене, тільки-но я зліз з машини. Їх, напевно, на землі було мільйони. Повсюди. Тоді це були царі природи. Рей в це не повірив. Послухай, друже, мільйони? Хіба ті хлопці, що тільки й знають, що відшукати старі кістки і возитися з ними, не з'ясували, як виглядали динозаври?
У музеях повно їхніх скелетів. Ну де ж ті з металічними поясами? Якщо їх було мільйони, що з ними стало, де їхні кістки? Той тільки зітхнув, по-справжньому зітхнув, сумно. Може, вперше зрозумів, що говорить просто з трьома хлопцями в комбінезонах, у забігайлівці. А може, йому було однаково. Він сказав: кісток знаходять небагато. Подумайте, скільки тварин жило на землі? Мільярди і трильйони. А скільки скам'янілостей ми знаходимо? І ці ящери були розумні, не забувайте цього. Вони не потрапляли в лавини, болота, лаву за винятком окремих випадків. Скільки скам'янілостей людини знаходять навіть напіврозумних мавполюдей, що жили мільйони років тому. Він дивився на свою напівпорожню склянку, повертаючи її в руках. Потім зітхнув. Та й що покажуть скам'янілості? Металеві пояси заіржавіють, від них нічого не залишиться. Ці ящери були теплокровними. Я знаю це. Але як це доведеш по скам'янілих кістках? Якого біса? Чи можна буде через мільйон років сказати по людському скелету, як виглядав Нью-Йорк? Чи можна по кістках з'ясувати, хто саме, людина чи горила, придумала атомну бомбу, а хто їв банани в зоопарку? Гей, заявив Джо, який вирішив посперечатися. Будь-який телепень відрізнить скелет людини від скелету горили. У людей мозок більший. Кожен дурень скаже, хто з них розумніший. Справді? Співрозмовник розсміявся, неначе все це просто і очевидно, і просто соромно на це витрачати час. Ви судите по тому, чого могла досягти людина? У еволюції багато можливостей і шляхів. Птахи літають так, летючі миші по-іншому. У життя багато хитрощів. Як ви вважаєте, яку частину свого мозку ви використовуєте? Приблизно п'яту? Так кажуть психологи. Наскільки нам відомо, вісімдесят відсотків мозку не використовується. Усі працюють на першій передачі, крім, можливо, бути кількох людей в історії. Леонардо да Вінчі, наприклад, Архімед, Аристотель, Гаус, Галуа, Ейнштейн. Ні про кого з них, крім Ейнштейна, я не чув, але запам'ятав. Він ще кількох згадав, але цих я не пам'ятаю. Потім він сказав: У цих ящерів мозок був маленький, може, десь чверть нашого, або ще менший, але вони використовували його повністю, весь до останку. Кістки цього не покажуть, але вони були розумними, розумними, як люди, і господарями на землі. Тут Джо придумав щось хороше. На якийсь час мені здалось, що він професора цього прищучив, і я страшенно зрадів, коли той викрутився. Джо сказав: «Слухайте, якщо ці ящірки були такі розумні, чому після них нічого не лишилося? Де їхні міста, де їхні будинки, де все те, що ми знаходимо після печерної людини, кам'яні ножі та інше? Якщо людина забереться з землі, скільки ми після себе залишимо? Милі не пройдеш, не наштовхнувшись на місто, а дороги, а все інше». Але чоловіка було не зупинити. Він і не моргнув. Він продовжив. Ви, як і раніше, оцінюєте інших по людських мірках. Ми будуємо міста, дороги, аеропорти і тому подібне. А вони ні. Вони жили по-іншому. Спосіб життя був зовсім іншим. У них не було міст, не було нашого мистецтва. Не знаю, що в них було, тому що дуже вже вони були чужі, і від них нічого не могло залишитися, крім зброї. Але й вона не збереглась. Ми, може, кожного дня перечіпуємось через їхні релікти і не підозрюємо про це. Тоді я вирішив, що з мене досить. Цього просто неможливо було притиснути. Чим розумніший ти, тим розумніший і він. Я зазначив. Послухайте, звідки ви все це знаєте? Що, ви жили з ними? Чи вони говорять англійською? А може, ви вивчали мову ящерів? Ну ж бо, скажіть кілька слів ящериною. Але той чоловік не втратив рівноваги. Він, як і раніше, повільно наповнював склянку. Ні, я не знаю їхньої мови, і вони зі мною не говорили, тільки дивилися на мене своїми холодними жорсткими очима, зміїними очима. І я знав, про що вони думають, а вони знали, про що думаю я. Не питайте, як це відбувалося. Просто так було. Все. Я знав, що вони на полюванні, і знав, що мене вони не відпустять. Тут ми перестали його запитувати. Дивилися на нього, а потім Рей спитав. І що ж сталося? Як вам вдалося піти?
Ну, це просто. На вершині пагорба з'явилася якась тварина. Довга, футів десять, вузька і притискалася до землі. Ящерів охопило збудження. Я відчував його хвилями. Вони неначе забули про мене в запалі кровожерливості і побігли туди. Я сів у машину, повернувся і розбив її. Більшої брехні мені чути не доводилось. Джо відкашлявся. І що ж сталося з динозаврами? Як? Ви хіба не зрозуміли? Я думав, це достатньо ясно. Всі ці маленькі розумні ящери – мисливці. Мисливці за інстинктом і за своїм бажанням. Це їхнє найбільше захоплення в житті. Вони полювали не заради їжі, заради забави. І вони стерли з лиця землі всіх динозаврів? Всіх, що жили в їхній час. Усі сучасні їм види. Думаєте, це неможливо? А скільки нам треба, щоб знищити мільйонні стада бізонів? Припустимо, ми всерйоз візьмемось. Скільки років протримаються леви, тигри, жирафи? На той час, коли я з цими ящерами зустрівся, більшої дичини вже не залишилося. Жодної рептилії більшої за п'ятнадцять футів. Усі зникли. Ми мовчали, дивилися на свої порожні склянки і думали. Всі ці динозаври, великі як будинок, убиті маленькими ящерами із рушницями. Вбиті заради забави. Джо нахилився, легко поклав руку чоловіку на плече і потрусив. А потім сказав: «Гей, професоре, але якщо це так, що сталося із найменшими ящерами із рушницями? Ви туди не поверталися, щоб дізнатись?» Професор із якимось розгубленим виразом подивився на нас. Ви все ще не розумієте? Це вже почалось. Я бачив це по їхніх очах. У них закінчилася велика дичина, закінчилася втіха їхнього життя. І що ж вони мали робити? Звернулися до іншої дичини, найнебезпечнішої з усіх, і потішились в волю. Перебили її до кінця.
Що за дичина? Спитав Рей. Він ще не зрозумів, але ми з Джо вже зрозуміли. Вони самі, голосно відповів професор. Прикінчили усіх інших і взялися за себе, і не зупинилися, поки нікого не залишилося. Ми знову замовкли і думали про цих великих ящерів, великих як будинок, яких прикінчили маленькі ящери з рушницями. А потім подумали й про маленьких ящерів, як вони, коли нічого вже не залишалося, вдалися до цих рушниць один проти одного. Джо сказав: «Бідні дурні ящери». Так, погодився Рей, бідні здурілі ящери. І тут він нас налякав по-справжньому. Підскочив, очі його витріщились, немовби ось-ось вискочать із зіниць, і заволав. Йолопи, якого дідька ви тут слину пускаєте через ящерів? Вони вже мільйони років як мерці. Це був перший розум на землі, і ось чим він кінчився. Але це в минулому. А сьогодні інший розум. І як він, по-вашому, закінчить? Він відштовхнув свого стільця і попрямував до виходу, а на порозі обернувся і сказав: Бідні, дурні люди! Поплачте краще за них. Кінець книги. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.